Здоровенькі були, любі українці! Сьогодні ми зібралися для того, щоб обговорити одну з найулюбленіших моїх ігор та отримати відповідь на запитання, а можливо, це і є найкраща гра у світі? В сьогоднішньому випуску оригінальний Deus Ex. Культова гра неможлива без харизматичного головного героя, і Deus Ex тут не виняток. Джейсі Дентон виїжджає на вбивчій комбінації, класний голос та темні окуляри.
UNATCO policy is clear. My vision is augmented. Whatever you say. Here you go. Do you have a place to stay?
Коли я граю у відеоігри, я хочу бути соціально корисним. А що може бути корисніше за протистояння світовому злу? Якщо в грі немає масонів, ілюмінатів або хоча б зони 51, я в таку гру не граю. В Deus Ex є все. І якщо раптом темних окулярів вам замало, Deus Ex завжди запропонує вам темні гелікоптери. А ще в Deus Ex у вас є напарниця, гаряча штучка.
My new partner, J.C. Denton. Don't tell me you're going to wear those sunglasses during a night operation. See Manderley on level 2 and let's move out.
Також не слід забувати про колишнього напарника вашої напарниці. У-у-у.
Glad you're not hurt, Agent.
Command should not have left us to be surrounded.
Risk is part of the job. I think you lucked out this time.
Agent Navarra and I were ready to go in, but for no reason they said pull back. I do not retreat. Please give me a weapon and move out of the way.
Ви можете атакувати противника в лоб, а можете використовувати стелс. Я за стелс. Deus Ex – це і є стелс.
I think we've got an intruder. That's him. He's a cop.
Стелс неможливий без далекобійної зброї, тому снайперка – наше все. Один постріл, один труп. Для нелетального проходження рідний брат головного героя постійно рекомендує використовувати шокер. Шокер так шокер.
That's the different point. Huh?
Любі українці, саме час натиснути лайк, подзвонити в дзвін та розповісти друзям про це відео. Це дуже допоможе моєму каналу. Та моя особиста любов у Deus Ex – ящики з вибухівкою.
Quiet. Uh-oh. I saw somebody. Who's there? I think the law's
Deus Ex, як жодна інша гра, говорить тобі, не любити тварин – це нормально. А найцікавіше в Deus Ex відбувається в туалетах.
How unprofessional.
Також туалети в Deus Ex – найкраще місце для оборони.
Dead guy. He can't hide for long. I take him out. Take him out. I'm gonna get this pig.
Тільки в Deus Ex можна дізнатися про актуальні тренди музики майбутнього. В Deus Ex є місія з заручниками. Звільнити їх можна трьома способами: ящиком з вибухівкою,
As soon as I open the train doors, I need you both to be ready to run on board.
Okay.
священним вогнем,
That's him. He's a cop.
за допомогою газованої води.
Wait. I got this one.
I don't believe what I just saw. Those were innocents. You can't go in and just shoot everywhere.
В Deus Ex є паркур. В Deus Ex є ціла прірва міні-ігор, в які ви можете пограти. Моя улюблена – класичне качине полювання.
Серйозні теми та високоінтелектуальні розмови завжди посідали особливе місце в Deus Ex.
Are you sure you pressed the right button?
I do not make mistakes of that kind.
Your hand might have slipped.
No, I wanted orange. It gave me lemon lime.
The machine would not make a mistake.
Ну а кількість пасхалок на сучасну поп-культуру в Deus Ex за межею розумного.
It's over, JC.
Головна дилема у Deus Ex – кому допомогти? Урядовцям з UNATCO чи терористам з NSF? А поки ви робите цей вибір, завжди можна покурити. Deus Ex дає можливість відчути себе справжнім хакером та відкрити нове досягнення – власник птахоферми. Якщо ж раптом вам стало нудно, Deus Ex завжди розрадить вас глибоким внутрішньоігровим світом. Отож, час підбити підсумки. Чи є Deus Ex найкращою грою в світі? Відповідь на це питання знають тільки ілюмінати. А ви, якщо вам сподобалось це відео, напишіть у коментарях знизу гру, яку ви хотіли б побачити наступною. Все буде Україна!